Історія про те, як Путіна в Самарканді принижували. Ну і це, направду, просто епічна історія того, як Путін тепер от злітав в Узбекистан на той от саміт ШОС, Шанхайської організації співробітництва, де мав він побачитися з чільниками Китаю та Туреччини. Ну і це вперше він на люди після поразки його армії на Харківщині мав з'явитися. Ну і в нас від того його візиту найгірші були, направду, очікування. Ну, що от там Путін особисто тепер домовиться і буде йому від Китаю, від Індії, від Ірану, а може і від Туреччини допомога зброєю. А нам, Україні, від того, відповідно, буде іще більше горя. Але ж по факту все вийшло з точністю до навпаки. Адже Путіну в тому Самарканді його місце вказали, яке реально, як в тому фільмі виявилося, біля параші. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, і я журналіст. І це зараз до вашої уваги підсумки двісті п'ятого дня війни або ж п'ятниці шістнадцятого вересня. І головною та єдиною, направду, темою хочу зробити розбір тих усіх провалів, епічних провалів, яких Путін зараз зазнав на тому саміті ШОС в Узбекистані, який саме сьогодні і завершився. Отже, провал перший, і стався він іще за день до початку саміту, коли чільник Китаю заявив, що це він тепер гарантує територіальну цілісність Казахстану. Чому це нам з вами має бути цікавим? Ну, це тому, що президент Казахстану пан Токаєв не так давно відмовив Путіну визнавати так звані Д Н Р та Л Н Р незалежними державами, за що ми пану Токаєву дуже і дуже вдячні. Але безліч експертів тоді в один голос почали казати, що Путін йому точно помститься і незабаром організує на півночі Казахстану, що межує з Росією, так звану Казахську Народну Республіку. Ну, міг Путін таке зробити на багнетах російської армії. Міг, але більше не може. Ну, бо китайський лідер те йому робити заборонив, коли особисто і публічно гарантував територіальну цілісність Казахстану. І це перший ляпас Путіну на ШОС. Ляпас другий, коли у трапа літака Путіна зустрічав лише прем'єр-міністр Узбекистану, адже президент цієї країни-господаря саміту в той момент зустрічав лідера Китаю. І це було про публічне визнання, а хто ж на цьому заході гість важливіший. Ляпас третій, коли вже Путін чекав на зустріч з киргизьким колегою. Хоча раніше це Путін завжди примушував себе чекати, навіть британську королеву, навіть папу римського.
Але ж зараз вже всі розуміють, що Путін, як то кажуть, тепер в іншій ваговій категорії, а значить і поводитися з ним тепер можна інакше. Ляпас четвертий. Як саме і з ким саме Путіна всадили на неформальній вечері, де головним альфа-самцем за відсутності головного китайця став головний турок. Тобто Ердоган був там на троні, тоді як Путіна всадили на кушетці з Лукашенком. І дрібний, миршлявий Путін, як свої ноги не розставляв, як не впирався ними, але на тій м'якій кушетці просто провалився. Ляпас п'ятий від Ердогана, про якого ми боялися, що Путін з ним зможе про щось домовитися. Так от, якраз навпаки, це вже Ердоган узявся Путіну руки викручувати, узявся вимагати собі іще більшої знижки на російський газ. Ердоган вимагав собі іще двадцять п'ять відсотків здешевлення російських енергоносіїв, які Путін і так продає йому за копійки. Чому за копійки? Ну, бо немає в «Газпрома» кому інакше той газ тепер продавати. Або туркам за копійки, а від сьогодні із новим дисконтом в двадцять п'ять відсотків, ну або ж просто той російський газ треба буде у факелах спалювати на місцях його видобутку. Підсумую з тими ляпасами Путіну. Дивіться, фактично, слідом за поразкою на Харківщині від Зе Се У, Путін сьогодні отримав собі іще одну і дуже гучну поразку на міжнародній азійській арені. Чому роблю акцент на азійській? Ну, бо це раніше Путін був світовим лідером. Це раніше він був європейським лідером. Тепер же він фактично лідер азійської країни. Але серед решти азійських лідерів він далеко не перший. Ну, бо перший там Сі Цзіньпін, а Путін там навіть не другий, ну, бо другий там Ердоган, третій там чільник Індії. Ну, тобто Путін на азійській арені фактично ніхто. І зараз йому на це вказали. Вказали йому на його реальне місце. І путінське місце виявилося біля параші. Я особисто результатами саміту ШОС в Узбекистані цілком задоволений. Ну, якщо розділяєте цю мою думку, то, будь ласка, лайк цьому відео і на канал підписуйтеся. Все буде Україна, слава Зе Се У!